Це міні-притулок у прифронтовому містечку Люботин. Опікується тваринами Інна Островерхова.
Тварин у мене за рік війни назбиралося чотирнадцять собачок і два котика.
Вона підбирала їх скрізь, як новонароджених цуциків та кошенят, так і вже дорослих. Це Зая. Сьогодні навряд чи хто впізнає в ній помираючу собаку, якою Інна забрала її з вулиці. Всі тварини, яких прихистила Інна Островерхова, вакциновані. Останні двійко собак та кошеня, які з'явились тут нещодавно, щеплення отримують сьогодні.
Туда смотри. Моя зайчка, все. Все, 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 солнышко, все, моя зайчка. Все, все, все. Я всіх своїх тварин намагаюся вакцинувати в обов'язковому порядку, ну, тому що зараз така ситуація, що дуже багато хвороб.
Комплексні вакцини та від сказу підопічні Інни Островерхової отримують безкоштовно за програмою USAVA BASED.
Завдяки USAVA і ifaw в нашому місті відбулася вакцинація, масова вакцинація. Було вакциновано близько чотирьохсот тварин.
За фінансової підтримки міжнародного донора ifaw, аби запобігти спалахам сказу та інших хвороб серед тварин, лише на Харківщині було профінансовано вакцинування кількох тисяч тварин.
Я е, бачила тих людей, які ревіли через те, що вони рятують безхатніх тварин, і наскільки вони вдячні за те, що ми підтримуємо як спільнота, як лікарі, як міжнародні фонди, організації не стоять осторонь проблеми, як вони намагаються її вирішити. Я безмежно вдячна. Я вважаю, що це найважливіший вклад в забезпечення гуманності, забезпечення здоров'я наших тварин, забезпечення здоров'я нашої нації.
Я вдячна дуже за вакцинацію моїх тваринок організації USAVA ifaw. Дуже дякую. Все, пожаловался, обидел. Все.